Денного номер 11 про розгляд заяв громадян та листів юридичних осіб, які були направлені для розгляду та розробки пропозицій, рекомендацій та проєктів рішення профільних комісій. Перша комісія, яка в нас сьогодні доповідає, це голова бюджетної комісії з питань планування бюджету, фінансів, цін та приватизації. На жаль, Світлани Володимирівни немає. Олена, ви готові доповісти?
А де вона є?
Виходьте, будь ласка, у вас проект, ви ж, в принципі.
Номер один готово, номер один готово.
Ну, я готова озвучити ті питання, які у вас.
Без неї давай.
Давай, Катерина, давай.
Ні, давайте всі питання, а потім по Київщині житло ви окремо. Хочете?
Порядок денний.
Є протокол.
Ой,
Протокол комісії. Не готові ви? Хто з бюджетної комісії ще готовий озвучити? Якщо делегуєте мені це право, я готова зараз озвучувати ті питання, які були на бюджетній комісії.
А що ж вона робить, ця комісія?
Що?
Що ж комісія тоді це робить? Вона навіть не доповість.
Ну, на жаль, Огаркова відсутня.
Хорошо, і там 5 чоловік.
Один чоловік і вся комісія.
Секретар не може, чи що?
Питання, які розглядалися на зазначенні. Да, давайте.
Вона не готова.
Є протокол. Є ж протокол вам розданий на руках всі.
Хай Катерина Васильівна доповість і все.
Ні, це правильно, але що робить бюджетна комісія? Вона не доповість.
Приймає рішення.
Ну, наехали на девушку.
Я тут сижу, считаю и еще должна выступать.
Конечно.
Хай Катерина Васильівна розкаже.
Шановні депутати, ви не заперечуєте? Перше питання, яке в протоколі бюджетної комісії про внесення змін до рішення шостої сесії. Знайшли? Все, будь ласка.
Проголосовали.
Ні, не голосували. То не те, почекайте. Ви не дослухали.
Так, по рішенню по бюджетній комісії. Ми пропонуємо більшість питань підтримати. Ну, власне, ми і проголосували вже це за все по порядку денному. Окрім. Ще ми не проголосували там про передачу, про безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету міськради на баланс підприємства по обслуговуванню житла виконавчого комітету Української міської ради транспортного засобу ДЕО «Ланос» підтримати.
Шановні депутати, не заперечуєте, зразу будемо ставити на голосування.
Є заперечення?
Є?
Є заперечення? Немає заперечень.
Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення? Біліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Лохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич.
За. За.
Скиба.
За.
Солодушко.
За.
Теплова.
За.
Всі решта відсутні.
Далі рішення, наступне рішення про надання дозволу на передачу в оренду майна комунальної власності транспорту для виконання робіт з самочистки міста приватним підприємством «Бріз Дніпра». Підтримую.
Шановні депутати, ставиться на голосування дане питання, озвучене секретарем даної комісії. Віліщук, Вінник, Гедеон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко,
За. За.
За.
Теплова.
За.
Дякую.
Так, і наступне питання ДНЗ дитячий навчальний заклад «Сонечко» про надання дозволу шкільному навчальному закладу «Сонечко» на списання протирально-різальної машини.
Шановні депутати,
Різальної машини. Так.
Ставлю на голосування дане питання. Воно називається, ну, вже озвучила голова, секретар бюджетної комісії Віліщук, Вінник, Гедеон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко, Теплова.
За.
За. Так, і наступні три питання у нас тут йдуть по Київщині житло. Це компанія-забудовник, яка здала будинок у дворі лікарні, яка має віддати 8 квартир лікарям і яка хоче будувати далі.
А є проєкт рішення?
Основний доповідач, ну добре, я закінчу.
Да, ми довго радилися, не, ну, довго радилися з цього приводу, і вчора довго обговорювали все це. І ми пропонуємо не підтримувати питання щодо Київщини житла, допоки вони не вирішать проблему з, ну, скажімо так, з приведення у відповідність до запитам міста, соціальної інфраструктури міста, розміру своєї пайової участі. Це стосується не тільки Київщини житла, а й інших компаній-забудовників. Тобто наразі поки що так.
Я вам хочу сказати, що це тільки одна комісія. Всі решта це питання розглядалась і профільна комісія, там інша позиція. Через те ми почули думку бюджетної комісії. Але в мене запитання до секретаря комісії. У вас ще одне питання було на комісії розглянуто про надання в оренду допоміжного приміщення багатоквартирного будинку колясочної. Це питання в ЖКХ ставлено?
Ні, це воно
В ЖКХ, так? Да?
Так, тобто ми вважаємо, що у майбутньому для міста і для бюджету міста, ну, дуже забагато ризиків виникають у зв'язку з тією схемою сплати пайової участі, яку пропонує Київщинажитло. Тому ми зараз пропонуємо не підтримувати ці питання, а продовжити вивчати їх далі.
Інна Вікторівна щось хотіла сказати. Так, ну дивіться, це поки що одна комісія, ще обговорення буде.
Так. Будь ласка, ставте питання.
Ще є інші комісії, які теж з цього приводу висловлять свої думки. Тобто, да, це окремо будемо ставити на голосування.
Окремо.
Так.
Є питання?
Немає до. Все, тоді дякую вам. Запрошується до слова.